Створити меню вкладкою в спільноті поблизу опису ось в цьому місці тепер дуже просто. Ну, наприклад, ось цієї спільноти, цієї. Так, що ми робимо? Беремо, переходимо в керування спільнотою. Тут можна ввести опис, щоб був однією вкладкою. Зберігаємо і переходимо сюди. Вмикаємо матеріали, відкриті, зберігаємо, переходимо на голову. От у нас з'явилося меню, ми його редагуємо, пишемо ще щось там, зберігаємо. Ось тут назва самого меню. Ми її можемо відредагувати там. Зберігаємо, оновлюємо. Ну от і все. Ми зробили меню в спільноті.